Так, ми продовжуємо. тринадцята нуль нуль, відеомарафон, вибори дві тисячі п'ятнадцять, як Львівщина обирає нову місцеву владу. Так, на ваших екранах зліва направо Олександр Поронюк, полковник, керівник регіонального медіа-центру Міноборони України міста Львів, Павєл Мєзєрін, політолог, місто Київ, місто Львів, місто Санкт-Петербург, міста, а там розберемося. Ігор Сліпецький, голова міської, Львівської міської виборчої комісії. Насамперед запитання до вас, пане Сліпецький. Ви прийшли і привітали зі святом. Для кого нині свято, для кого робота? І як це відбувається?
Я розумію, що
Хто святкує, хто працює? І як? Який результат?
сьогодні є свято, одночасно свято демократії. Люди можуть сьогодні обрати свою нову владу, владу в містах, місцеве самоврядування, і це є свято. Ми зможемо, люди знову зможуть висловити свою думку, того, кого хочуть не бачити в наших радах, нашими головами міст, і це є добре. І ми можемо все обирати демократичним шляхом в виді голосування. І це є свято.
Так. І які результати цього свята останні у вас?
На те, що я маю дану інформацію, зараз явка на даний момент є порядка чотирнадцять відсотків. Як для мене це трошки замаленька явка, заслабенька явка. Ми надіялися на кращу явку. І якщо так далі піде, то ми будемо мати досить таку слабеньку явку по місту Львову.
Так, у вас ще є якась першочергова інформація, чи ми можемо перейти до інших спікерів і так до запитань журналістів?
В нас спокійно все відбувається, немає ніде ніяких загострень, немає ніяких таких речей. Дрібні якісь нібито, ніби порушення на ранок були, там десь не поставили печатку на контрольний талон, десь е- відкрились на п'ять хвилин пізніше, але таких серйозних порушень не було, і слава Богу, що це все добре.
Дякую. Я зараз зроблю таку, таку технічну ремарку. У нас голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка показав приклад, як можна допомагати ближньому. Тобто переставляв мікрофони направо і наліво. Я йому за це дуже вдячний, бо він так сидів по центру. Прошу вас так само переставити мікрофони, пане Сліпецький, ближче до Ні, оці, оці мікрофони. Так, ближче до е, Павла Мізеріна. І Павел Мєзєрін, дякую, що ви у нас є. Я вам поставлю важке запитання, ви на нього, не знаю, чи зможете дати е, таку чітку і позитивну відповідь. Ви вже стали, ви отримали вже право голосувати в Україні, стали громадянином чи отримали право на постійне проживання. На якому етапі перебуває ваша передислокація з Санкт-Петербурга в Україну?
Добрый день, уважаемые львовяне. Спасибо. Ну, она продолжается. Она продолжается уже полтора года. Уже полгода у меня на руках посвідка на постійне проживание в Украине. Что там будет далее, я не знаю. Хотя, судя по тому, как развиваются события в России, я прогнозирую себе получение украинского паспорта.
Тобто, якби ви одержали якусь посаду в якійсь Н обласній державній адміністрації, стали заступником або що, вам би зразу дали громадянство України, телекамери би увімкнули, показали, так. Але так, звичайно, рядовий російський політолог, який переїхав, маєте час почекати. Правильно я кажу?
Ну, вы, в принципе, сами отвечаете на свой вопрос. Вы же видите, что э, закон, который так долго рекламировал Порошенко и который никак не может пройти Верховную Раду о предоставлении э, украинского гражданства тем иностранцам, э, которые э, последние полтора года в связи, так сказать, на волне украинских событий стали изгнанниками у себя на родине, он, в общем-то, носит витринный характер. Под телекамеру кому-то, значит, вручается документ, а сотни, а скоро уже будут тысячи таких же россиян, белорусов, грузин пребывают здесь на, так сказать, полулегальном положении, потому что дома им грозит тюрьма. И я еще в хорошем положении, потому что уже имею посвідку на постійне проживание.
Так, тут не до жартів. Тепер серйозне запитання наступне. За чим ви би шкодували, якби ви мали право сьогодні брати участь у місцевих виборах в Україні? За чим ви би шкодували? Чи нема такого, про що варто було би шкодувати? І ви полегшено зітхаєте, що не треба робити цей вибір.
Да, несомненно, украинское законодательство избирательное несовершенно. Ничего криминального и страшного в этом нет. Всему свое время, потихонечку отшлифуется. Уверен, что на правильном пути и, так сказать, дойдет оно, так сказать, и до европейского уровня точно так же, как в свой час до полноценной ассоциации и до членства в Европейском Союзе, уверен, дойдет и Украина. Мне жаль более всего то, что, например, Украина в вопросе статуса и возможности участия в выборах региональных политических партий берет пример не с Европы, а с России. Совершенно боясь мифического какого-то сепаратизма, это вот в России именно так, понимаете, региональные партии запрещены. Вот в Испании, например, никто не боится победы партии независимости Каталонии.
Там головне, щоб Барселона грала з Реалом, а решта...
Да, именно так. Главное, чтобы Барселона с Реалом играла. Вот. А Украина, к сожалению, здесь вот равняется не на Европу, а на Россию в этом вопросе.
Дякую вам. Відтак будуть запитання. Прошу вас знову допомогти. Ну, така недосконала технічна оснащеність залу. Ми обіцяємо її в майбутньому змінити. Так, плавно телевізійні мікрофони переходять до Олександра Поронюка, керівника регіонального медіа-центру Міноборони України, місто Львів. А наш прес-клубівський мікрофон вже увімкнений. Будь ласка, результати голосування військовослужбовців, які відомі вам. Ну, я розумію, це запитання військовослужбовців. Нам уже про Державну пенітенціарну службу розказували, як там ідеально голосують сьогодні.
Ну, я, на щастя, можу говорити, що не володію цифрами про те, скільки відсотків військових проголосувало. Тому що я, заставши радянський час, коли за годину до відкриття дільниці, радянський час, остальне, приходив командир роти, включав був світло в казармі і казав: вставайте, товариші, сьогодні день демократії. І на годину раніше ми приходили до виборчої дільниці, щоб першим проголосувати. Знаєте, зараз, на щастя, це повністю вийшло. Крім того, я хочу ще раз нагадати, що в військових частинах закритих дільниць немає. Це у нас з дев'яностих, дев'яносто восьмого року такої, така тема відійшла в сторону. І тому в тій чи іншій мірі ми менш цікаві політикам, менш цікаві депутатам різних рівнів по тій банальній причині, що на нас не можна зробити свої якісь справи. Це з однієї сторони. А з другої, якщо врахувати, що на сьогоднішній день армія, відповідно з концепцією національної безпеки, розвивається і має чисельність до двохсот п'ятдесяти тисяч, треба зрозуміти, наскільки для суспільства важливо, що сама активна частина населення, яка свідомо, яка зі зброєю в руках захищає національні інтереси, надзвичайно актуальний формат, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не в повній мірі може виражати свої інтереси на місцевому рівні. Ну, давайте так реально оцінимо, що у нас є
Не в, не в повній мірі чи позбавлено?
не в повній мірі, я хочу сказати.
Не в повній мірі.
Ну, я хочу сказати для прикладу, що ви знаєте, що у нас зараз є мобілізовані Збройні сили, що у нас е, стоїть е, значний контингент е, військових на сході України. І е, люди, які проходять службу в Закарпатті, Вінниччині, Київщині, зараз знаходяться на сході. То чому вони якимось таким чином стали ізгоями свого суспільства? Він що, не зацікавлений, що в сільську раду прийшли представники його? Е, знову ж таки, м-
Тобто воювати, захищати батьківщину ти можеш, але голосувати за свого депутата в сільській місцевості не можеш, так?
так, за нього проголосує сусід, проти якого він сам не дуже добре налаштований, тому що сусід сидить вдома, а він зі зброєю в руках захищає батьківщину. Це так з однієї сторони. З другої, все, що стосується виконання закону про вибори, військове керівництво виконало. Я от буквально перед Тим, як сісти за цей стілець, чи за стіл, телефонував, для прикладу, військове містечко Липники. У них порядка тисяча двісті людей, які повинні проголосувати, тобто знаходяться в списку. триста десять чоловік було на дванадцяту годину п'ятдесят хвилин. Тобто, враховуючи те, що ще в місцевих церквах іде служба Божа, що багато військовослужбовців, їхніх родин також підходять. Тобто, я думаю, що десь з години чотирнадцятої до сімнадцятої буде пік на виборчих дільницях, де є військовослужбовці і їхня родина.
Не хочу вдаватися до святотатства, але дивуюся, як релігійні організації ще не додумалися виборчі дільниці організовувати поблизу храмів. То відбувалося б дуже швидко. Так, прийшли, проголосували.
До речі, я ще хотів декілька слів сказати, що також особливість, що військовослужбовці строкової служби у нас на такому жорсткому контролі, тому що по закону солдати строкової служби, які не є вихідцями з даної територіальної громади, тобто якщо там з Львівської області, там, чи з, якщо, якщо він не з Львівської області, то він не голосує. Знову ж таки, на сьогоднішній день в Збройних силах екстериторіальний принцип проходження служби. Тобто людина з Львівської області проходить службу в Тернопільській, Тернопільська у Львівській. Тобто ви розумієте, про що я говорю. І тому, ну, мінімаль...
Тобто так проходить, щоб не голосувати. Ні.
Ні, ну, ну це мінімальна кількість е, солдат строкової служби, тобто юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти, до двадцяти семи років, які на строковій службі, ну, голосують, так я вам сказав. Крім того, на превеликий жаль, ще один такий є, ну, тягар, це те, що багато військовослужбовців є безквартирними, і вони приписані при військових частинах. Знову ж таки, враховуючи, що військові частини стоять поза межами великих населених пунктів, тобто, для прикладу, там селище Старе, чи там, я не знаю, інші населені пункти такого сільського типу, в них велика кількість людей приписаних, але щоб їхати йому і виконувати свої громадянські обов'язки, це для багатьох вже виходить така певна проблематика. Ну, це так.
Тобто виборчих автобусів нема.
Так.
Ну так, ну я в доброму розумінні кажу виборчі автобуси.
Безперечно, я вважаю, що я вважаю, що все-таки люди, які свідомо захищають зі зброєю в руках українську державу і свідомо би робили свій вибір, особливо враховуючи теперішній час і що самоврядування виходить на перший план в нашому суспільстві.
Не ті, які їздили, голосували. Так. Дякую. Тепер запитання. Колеги, прошу ставити запитання до наших учасників відеомарафону. Вмикайте мікрофони, ставте. Ігор Сліпецький, Павєл Мєзєрін, Олександр Поронюк.
Немає. Я запитаю пана Сліпецького, ваше ставлення, маєте право ви висловити своє ставлення до того, як голосують військовослужбовці на цих місцевих виборах, як голосують ті, хто позбавлені волі, але яким не поталанило відбувати покарання в своїх місцях. А відтак запитаю Павла Мізеріна, якщо ми орієнтуємося більше, на вашу думку, на російське, ніж на європейське законодавство, то як би це мало бути вирішено за європейськими матрицями от голосування тих людей, які в силу тих чи інших причин не перебувають на своїй території в день виборів? Прошу, пане Сліпецький.
Ну, враховуючи, що у нас кожні вибори відбуваються під новий закон, фактично ми вже з самого початку незалежності України, вибори у нас відбувалися кожні. Вибори були під новий закон. Фактично жодного разу такого не було, щоб закон був сталий. Весь час було мінялося. До дев'яносто восьмого року військовослужбовці голосували за місцеві депутатів і за... Після дев'яносто восьмого року це було скасовано. Це пояснено з тим, що це не є е, члени громади. Мінялися так само, то, що було, було сказано, що у нас колись служили військовослужбовці, служили на території, звідки вони є. Наприклад, львів'яни служили на Львівщині, Тернопільщині, а кримчани служили в Криму. І ми мали проблему з того, що ми тепер маємо з Криму. Тепер то зараз помінялося, фактично львів'яни служать в інших областях, з інших областей служать. І слава Богу, що так є, ми... це краще для держави. На рахунок голосування, правильно, військовослужбовці, які є офіцерами, є мешканцями нашого міста, вони мають голосувати. Ті, хто строкову службу, які служать рік, півтора, вони не є громад, вони не є членами нашої громади. І вони через півтора року їдуть. Я був сам прикладом того, як е, попав був під таку ситуацію, особисто я. В дев'яносто четвертому році я балотувався до Львівської міської ради. І мій конкурент був командир вісімдесятки. В шести дільницях, п'яти дільницях я переміг. А в шостій дільниці, яка була вісімдесят, знаходилася всередині частині, я програв. І програв вибори взагалі. І тоді було, через півроку його перевели в інше місто, і громада там, де я балотувався, лишилась без депутата. У нас військовослужбовці є на ротаціях так само. Вони сьогодні є тут, завтра вони можуть бути в іншій області. І тут якраз є проблема то. І етично законодавець має, це має бути врегульовано. Вони мають право висловити свою думку. Вони мають право балотуватися, мають право голосувати. Але то треба, знову ж таки, якось на законодавчому рівні врегульовувати. Так само, якщо він став депутатом військовий, він має бути в місті Львові. Так само голосування, подібні речі. Це моя особиста думка.
Дякую. Тепер думка Павла Мізеріна, прошу.
Я ничего нового здесь не скажу. Я на все это насмотрелся и в России, и, к сожалению, уже в Украине. Перемещающиеся, перемещающиеся лица, в том числе военнослужащие, которые голосуют то там, то там, весь этот избирательный туризм, это манипулятивные технологии, которые используют как админресурс люди, находящиеся у власти там, в данном регионе или в данной стране. Ничего нового. Единственное лекарство здесь – это раз и навсегда навести э, порядок в законодательной базе, в избирательной э, законодательной базе, чтобы закон не менялся каждый раз под новые выборы и не писался по-новому. Вот и все. Вот и вам простой европейский рецепт.
Тепер я розумію, чому вас не призначають в котрусь облдержадміністрацію в Україні. Запитання, прошу.
Колеги, запитання до Павла Мєзєріна, Ігоря Сліпецького, Олександра Поронюка. Пане Сліпецький, спостерігачі стали вашими друзями у цей святковий день, як ви його називаєте, чи деякими опонентами у, у, у цій напруженій робочій будні?
Спостерігачі зараз є друзями. В тому розумінні, що е, спостерігач е, може підказати членам комісії, е, може зробити зауваження і зробити, зробити зауваження дільничній комісії, дільнична комісія нормально це на це реагує. Це є відкритість. Спостерігач має бачити, має бачити суспільство. І спостерігач – це якраз той, хто дає можливість бачити з сторони, як відбувається процес, і робити свої зауваження чи скарги, не дай Боже, такі речі. Це є добре, бо чим більше є можливість, відкритість процесу, це дає відкритість, відкритість виборчому, виборчому процесу і дає справедливість. І це є добре.
Так, я тепер розумію деяку таку професійну хитрість колег-журналістів. Вони чекають, щоб закінчився цей відтинок відеомарафону, а відтак у перерві поставити ексклюзивні запитання. Будемо з цим боротися, я бачу, як усміхається моя колега. Будемо боротися в такий спосіб. Пане Сліпецький, скажіть, будь ласка, наскільки члени міської інших виборчих комісій задоволені рівнем оплати своєї святкової праці?
Ну, е, чесно кажучи, оплата не є великою, вона є, дріб, вона є дріб'язковою, грубо кажучи.
Вона має якийсь вимір?
Так, фактично, члени територіальних комісій за день голосування і за весь процес голосування прості члени комісії отримують там в районі чотириста гривень, члени Д В К отримують до трьохсот гривень від держави.
Під...
Ті, хто на звільненій основі, якщо вони там мінімалку, то вони отримують там тисячу триста гривень, хтось там, хто працював на якихось там роботах, то отримує середню з попереднього місця роботи, але це невеликі кошти. Держава не міняє в тому питанні, оплата не міняється, вона вже скільки там фактично шість років не міняється. Але з другої сторони, якщо брати пенсіонерів наших і людей, які отримують мінімальну пенсію, ну, маємо такі невеликі оплати, але то маємо то, що маємо.
Пробачте за провокативне запитання. То якою сумою мала би визначатися спроба підкупу члена якоїсь комісії з боку того чи іншого кандидата в депутат? Ну, гіпотетично, так, якби це відбувалося не в Україні, а в якійсь іншій країні третього світу.
Я розумію таку річ. Підкуп члена комісії, що воно дає? Значить, члени дільничої комісії є від різних структур, від різних партій. Вони є прихильниками одного чи другого е, політичного погляду. Вони між собою конкурують. І перекуп – це не є питання того, щоб, ну, якщо людина прийшла на дільничу комісію працювати від даного суб'єкта, там, кандидата до міської ради, чи навіть кандидата від мера, чи від партії, вона є, все одно вона є переконана. І саме, що є багато молоді, і я бачу, що та молодь, яка прийшла, хоче бачити демократію, вона на дільницях, можливо, вони не мають багато досвіду, але що йому багато молодих людей, це є добре. Вони хочуть бачити демократію на місцях, і вони її проводять. І це дуже добре, бо членів комісії дільничих зараз дуже багато є молодих, і це добре.
Так, запитання від соціолога, журналіста і партнера і колегу Львівського прес-клубу Володимира Подгорного.
Дякую.
Вмикайте мікрофон.
Е, я хотів би запитати, ну, можливо, це таке філософське запитання, але все ж таки, от минулі вибори, вони оцінювались легальна та цифра, яка була заявлена, одна ціла шість десятих мільярди гривень. А ці вибори обійшлися в одну цілу вісім десятих мільярдів. Я кажу, реклама це весь на двісті мільйонів більше. Як ви думаєте, от оплата, ну, залишається членів комісії, але вони бачать такі гроші поруч, як, як вони психологічно це все витримують? Бо це все ж таки, ну, дуже багато.
Щоб ви зрозуміли, задіяних людей в виборчому процесі є дуже багато. Ми можемо бачити, що у нас у Львові є триста п'ять дільниць, на кожній дільниці є в середньому вісімнадцять чоловік. Якщо ми тільки це помножимо на ту кількість, ви бачите, скільки людей працює. Враховуйте, що тільки добові, які є біля триста гривень, це тільки місто Львів. Виходить досить велика сума. Якщо брати в межах України, скільки працює на дільничих комісіях, щоб ви розуміли, з тих грошей, що виділяється з бюджету на проведення виборів, до вісімдесяти відсотків це де тільки на зарплату. Роботу дільничих виборчих комісій. За рахунок такої великої кількості людей, які задіяні в процесі, виходить у нас така сума.
Дякую. Отже, колеги, журналісти, настав ваш зоряний час. Я вимкну відеотрансляцію на інтернет-ресурсах, а ви зможете поставити ексклюзивні запитання до полковника Олександра Поронюка, політолога Павла Мєзєріна і голови Львівської виборчої комісії Ігоря Сліпецького. Дякую вам за те, що взяли участь у нашому марафоні.
Дякую.
І останнє, пане Сліпецький, забув просто, оскільки зараз лише чотирнадцять відсотків явка, наскільки це сповільнить підрахунок голосів? Можете прогнозувати вже чи ні?
Якщо явка у нас на чотирнадцять відсотків, я прогнозую, що це мій особистий прогноз, ми дійдемо до сорока-сорока п'яти процентів на кінець, то це пришвидшить підрахунок, бо треба буде менше рахувати, це однозначно. І за рахунок того ми будемо менше рахувати. Я хочу ще, ще довести до відома, що ми підрах-, прийомка протоколів буде відбуватися на арені Львів. У нас тепер нове введення є, що є міська територіальна виборча комісія і є районні територіальні виборчі комісії. Ми у Львові маємо шість районних територіальних виборчих комісій і лишилася Винниківська комісія територіальна, Брюховецька і Руднянська. У нас є дев'ять територіальних виборчих комісій. Шість комісій львівських, районних і Львівська міська буде приймати протоколи на арені Львів. Все буде прийматися разом.
А чому виборна арена Львів?
По-перше, це є державна, і ми є державна, це не коштує грошей. По-друге, законодавець прописав дуже цікаву річ. Ну, ми, як члени територіальної комісії, ми її не зрозуміли. Є так зване транспортування виборчої документації. Виборча документація транспортується по законодавству з дільничої виборчої комісії і мала би їхати до Львівської міської виборчої комісії і здавати протокол і бюлетені до депутатів обласної ради.
Після того вони би мали їхати в район і здавати протоколи і бюлетені на мера міста Львова і на депутатів Львівської міської ради. Враховуючи, що місто Львів є специфічне, що воно є стара частина міста, ми знаходимося в ратуші, машини би мали з бюлетенями і мерськими, і депутатськими, і обласними під'їжджати до міської ради. Враховуючи, що місто є закрите всередині, то треба було нести би обласні бюлетені певну відстань. В той самий час машина з мерськими бюлетенями і депутатами лишалася би на околиці центральної частини. Її треба було б охороняти, і це, враховуючи, що це є триста п'ять дільниць, не би ставали в чергу в нас в міську раду, щоб здатися. Це була б своя небезпека зберігання тих бюлетенів біля ратуші, які би знаходилися в машинах. Після того, як вони би здалися в нас, вони би їхали в район здавати мера і депутатів. Знову ж таки, це спровокувало би і працівників міліції більше працювати, і всіх решта органів. Тоді було прийнято рішення нашою комісією, що ми зібралися всі разом, що привезли бюлетені в одне місце, де вони були звантажені і взяті під охорону, і дільничі комісії би прийшли, здавали і нам, і районам, все в одному приміщенні, в хороших умовах, і всі разом. І так само партії будуть всі там, представники партії, які зможуть весь час бачити процес, відчувати процес і бачити, як це відбувається.
Арена може вмістити там понад тридцять тисяч бажаючих, так що там всі місця на самому полі.
Ні, ну ми там не на, не на самому полі. <laughs> Ми знаходимося в адмінбудинках, адмінприміщеннях, де є гарні конференц-зали, нормальні умови і нормальні речі.
Дуже дякую. Тепер же все. Побачимося о тринадцятій тридцять.